Доброго дня, мої шановні глядачі. Нам відомо, що вчора мав відбутися обмін полоненими. І за версією російських брехливих ЗМІ, нібито ці полонені знаходилися на літаку, який був збитий. Але ми знаємо, що на тому літаку не було тих полонених. Наша сторона приготувала все, доставила їхніх рашистських полонених військових у безпечне місце, і те саме мали зробити рашисти. Але вони знехтували цим і ще і нагнали такого бреда, марення стосовно того, що на борту збитого були полонені. Давайте подивимось, де взагалі перебувають наші полонені, яких мали обміняти, що з ними відбувається, з тією групою полонених, які мали вчора бути вже в Україні. Так, зараз. Ну, карта показує, що мали відбутися, от ситуацію, мала відбутися якби нам обмін тими полоненими, але, знову ж таки, вони допустили тут хитрість. Оце от карта вежа перевернута, це означає, що воно не відбулося цих змін за хитрістю. Тобто обміну полоненими це вже ми знаємо. Але тут один нюанс, так би було пряма відбулося, а так не відбулося. Тому можна сказати, що це чергова хитрість з боку ворога. Так, далі. Але ж, що ж все ж таки з нашими хлопцями полоненими, яких мали вчора обміняти? Таємниця, тримають в таємниці. І будуть ще вони підливати масло в вогонь. Брехню будуть ще сипати, лити про те, що ми нібито свій шанс упустили, втратили. Вони намагаються, знаєте, якби собі допомогти вершити справедливість. Але вона така, знаєте, сумнівного характеру, ну так як по-рашистськи. Знову ж таки, вони будуть давити нам на почуття. Тут дуже багато кубків, таємниць, перевернуті жезли – це говорять про нестачу енергії, про закриття певних горизонтів, цілей, неможливість рухатися далі за рішенням тих рашистів. Окрім того, тут же справедливість – це як домовленості, і ці домовленості вони ось таким чином намагаються подати за хитрістю. Тобто було домовлено, але ви свій шанс втратили. Але знову ж таки говорю, тут є багато таємниць, багато фейків і ПСО, і хитрощів. Знову ж таки, перевернутий король мечів говорить про спробу роздути конфлікт суперництвом у справі недосягнення своєї мети. Тобто я не хочу довести до кінця справу, яку я маю довести, але я як раціоналізую це таким чином, що ніби ви самі в цьому винні, що я це не довів до кінця. Тобто, знову ж таки, тут йдеться мова про склочність і нездатність доводити все до кінця з метою раціоналізувати, пограти нам на нервах. Ось так. Тобто вони таким чином хочуть, дослівно, допомога собі, тобто рашисти допомагають собі вийти з кризи, яка в них виникає наразі, але з метою такої фейкової справедливості. Ну, от я пояснюю, що не дивлячись на те, що справедливість, вона пряма карта, але в кожного вона своя, ви ж про це знаєте. І по рашистськи справедливість виглядає так. Це фейки, покриті таємницями, це взагалі зацикленість на емоціях. Ну, це ось така рашистська справедливість. Ну і тріумф собі вони такий зробили, що от, раз ви такі, якщо ви такі, ми не доведемо до кінця те, що ви, тобто ви втратили свій шанс, і у вас не відбувся цей обмін полоненими. Знову ж таки, десятка жезлів перевернута – це розпадання. Жезли – це люди. От людина везе на собі ці жезли, зв'язку жезлів. Тобто це мала бути група полонених, але їх не довезли. Десь вони їх, знаєте, вони наразі, от я спитала, де вони наразі, вони десь в якомусь місці перебувають. Ну, наразі я не бачу тут смерті, карт смерті. Тут є вежа перевернута, тобто спроба піти від наміченого або загрози за хитрістю. Тобто пряма вежа – це зміни такі блискавичні. Перевернута, вона спроба піти.
Спроба піти або карта моменту. В потрібний момент вони зробили зміни, але хитрим чином зміни зробили. Не довезли того, що ви самі в цьому винні, в такому плані. Ми про це знаємо, але ж все ж таки покажи, де наші хлопці полонені. Давайте так спитаємо, вони живі? Ці хлопці, яких мали обміняти вчора, 24 січня 2024 року. Ці хлопці, вони живі? Ну, дивіться, тримаються, тримаються. Бачите, із останніх сил, і бачите, лицар Пентаклів, він прямий, тобто вони ще на коні, вони ще живі. Дехто в них дуже погано себе почувається, дуже погано почувається і в фізичному плані, тобто він бореться із своїм станом, як тільки може. Тобто або це хвороби, або це поранення, або взагалі загальна фізична стійкість, тобто є сили, безсилля. Тобто дехто має ще сил упиратися оцим от зовнішнім змінам. Дехто більш такому скрутному стані, його якось підтримують за шісткою пентаклів, його якось підтримають стан здоров'я. Але людина дуже-дуже виснажена, і я не знаю, яким чином їх там підтримують. Можливо, самі себе вони підтримують, наші хлопці, але дехто більш має більшу стійкість чинити опір зовнішнім обставинам, дехто гірше набагато. А дехто, ну, тримається в більш-менш нормальному стані. Але дивіться, жодної карти немає перевернутої. Тобто так, вони всі в різних станах, вони всі, ну, по-різному себе почувають у плані здоров'я. Хто краще, хто гірше, а хто дуже погано. Але вони за цими картами, вони живі. Ну, от бачите, тримається, тримається за соломинку, як то говорять. Інші, в кого найгірший стан, в них є сподівання, що вони витримають, що вони встоять, що вони доживуть до того часу, коли вони зустрінуться зі своїми рідними на нашій українській землі.
Але вони вже втрачають сподівання. Бачите, тут сподівання, і вони, ну, і от якби блокуються. Вони вже в дуже поганому стані. Ну і ті, хто більш-менш стійкі, то вони, ну, тримаються, не втрачають сподівань. Вони підтримують навіть і тих людей, в яких вже немає сил боротися. Вони підтримують із усіх зусиль. Вони не дають змоги здатися тим нашим хлопцям, які себе дуже-дуже погано почувають. Тобто вони їх і морально, і фізично підтримують. Ну, за цими картами вони, слава Богу, живі. Так, давайте тоді подивимось. Все ж таки, рашисти їх обміняють. Рашисти обміняють їх на своїх. Чи відбудеться все ж таки обмін полоненими з цими хлопцями, про яких я говорю? Ой. Ну, дивіться, в принципі, має бути, але все буде таким, знаєте, от як по лезу ножа така ситуація. Ніби і сум, траур, але він ось все ж таки якийсь вихід із цієї сумної ситуації буде знайдений. Я ще так допускаю, що, можливо, дехто, на жаль, не доживе. На жаль, дехто не доживе і на чомусь сподівання деяких людей, які чекають цих хлопців, вони будуть марними, сподівання. Тобто тут ідеться карта і сподівань, і карта трауру, на жаль. Ті, кого обміняють, вони доживуть. А є такі із цих от хлопців, які, на жаль, можуть не дожити. Того, що вони в дуже поганому стані, в дуже поганому стані вони. Ну, бачите, от сім'я оцих хлопців, тобто вони от як згуртовані однією сім'єю, як військовополонені, в них тут якби дуже, вони втрачають дуже багато здоров'я, вони втратили дуже багато здоров'я. Вони дуже хочуть додому повернутися, але вони втратили багато енергії і здоров'я. Ну і от бачите, якби передчасно може завершитися їхнє життя. Передчасно.
Ну, мені не хочеться вам погано говорити, але я маю говорити правду. Дехто може не дожити за своїм фізичним станом, а дехто може бути, ну, скажімо так, постраждалий від рук рашистів. Передчасний кінець. Передчасний кінець із-за рашистів. Дуже страхи. Ну і дивіться, переживання великі. Переживання все ж таки закінчаться, оці страхи. Вони от будуть на емоціях, вони будуть до предела, вони дойдуть до свого апогею емоційного навантаження, але вони все ж таки закінчаться. І я сподіваюся, що ці от їхні переживання, вони закінчаться. Ну, це карта кінець, це важке закінчення взагалі ситуації. Це не означає, що вони всі не доживуть. Просто для них ситуація страху, вона закінчиться важким шляхом, але буде все позаду. Буде все позаду. Дехто повернеться. Дехто повернеться. Ось так. Але все ж таки там над ними просто знущаються морально, фізично, ментально. Ну, мені взагалі дуже важко про це говорити. Четвірка мечів перевернута. Ну так, це на щиті. Так, це вже як іде перехідний момент. Перехідний момент, як в будь-який момент. Так, повернуть, але не всі повернуться. Половина з них може не дожити просто, я про це говорю. Може бути, ну, не дожити внаслідок підлості орків. Ну і покажіть по ітогу. Наші хлопці повертаються додому. Покажіть по ітогу. Повертаються. Не всі, маленька кількість по пажу. Але вони, бачите, от, всі прямі карти, і вони всі дають шанс. Шанс, що вони Повернуться. Ну, ось так в мене вийшло. Шанс є. Не всі, зразу говорю, не всі, але повернуться. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я одразу вибачаюсь, можливо, новини не дуже добрі, але я не буду брехати. Я говорю так, як є. Бережіть себе, віримо в наші Збройні Сили України. Ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення.